Привіт, мій маленький мандрівник. Мене звати Юлія Вікторівна, і ми разом з тобою і ведмедиком помандруємо в країну математики. Привіт, мій любий друже. Я ведмедик-мандрівник. Запрошую тебе у подорож до країни геометричних фігур. Впевнений, що ти їх знаєш і будеш радий з ними погратися. Тож слухай загадку і відгадай фігуру. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має, і тому його усі як же називають? Так, це я, Круг. Привіт тобі. Я сьогодні не один. Я прийшов із своїми друзями. Ось вони. А скільки їх? Багато. А за чим відрізняються мої друзі? Так, за кольором, правильно. А давайте переглянемо, які предмети є круглої форми. Яблуко, тарілка, сонечко, м'яч, колесо. Молодець! Зараз я тобі хочу загадати загадку ще про одного друга. Будь уважним. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. А звуть його як?
Ти знову правий, я трикутник, бо маю три сторони. Давай порахуємо. Один, два, три. Всього три. А ще у мене три кути. Один, два, три. Всього три. А ще у мене є три вірних друга. Ось вони. Рахуємо. Один, два, три. Всього три. Переглянемо, які ж предмети можуть бути трикутної форми. Так, це ракета, пірамідка та прапорець.
Це ще не все. Ще хочу загадати тобі загадку про мого давнього знайомого. Спробуй відгадати. Він давно знайомий мій. Кожен кут його прямий. Всі чотири сторони одинакової довжини. І насправді я квадрат. А якого я кольору? Так, правильно. А порахуйте, скільки квадратів у мене в гостях, починаючи із верхнього лівого куточку. Один, два, три, чотири. А скільки квадратів маленьких? Один, два. Всього два. А якого кольору великі квадрати? Так, зеленого та оранжевого.
А давайте переглянемо, які можуть бути предмети квадратної форми. Подушка, вікно, годинник та кубики.
А зараз
Молодець! Гра. Вам потрібно розкласти іграшки по полицях. На верхню полицю поставте іграшки, які схожі на трикутну форму. Подумайте, будь ласка. На нижню полицю поставте іграшки, які схожі на круглу форму. Молодець! А на середню полицю іграшки квадратної форми. Друже, ти гарно справився з завданням. А зараз я хочу тобі запропонувати зібрати різні геометричні фігури і подивитися, що з них можна отримати. Ну, наприклад, візьмемо квадрат і трикутник. Що ми можемо збудувати? Якщо ми візьмемо трикутники, тільки різні за величиною, то що у нас може вийти? А зараз візьмемо круги різні за величиною і трикутник. Що можна скласти? Молодець! Ось і закінчилась наша подорож. До нових зустрічей!